Також один склад боєприпасів та один засіб радіоелектронної боротьби.
Я люблю своє місто.
Поважаємо їх, дякуємо їм, допомагаємо їм. І обов'язково переможемо завдяки ним.
Кожна
Повертаємося до випуску. Студент Полтавської політехніки створив прототип наземного дрону, враховуючи сучасні
Крики, плач і стогін. Все навколо палає. Рятувальна операція Хоча насправді в такий спосіб хочуть виманити із них особисту інформацію або ж надсилають фішингові листи, які крадуть дані. Один із таких проєктів, який вже вдалося встановити, Feather. Шахраї використовували в ньому реальні дані польських журналістів зі спілки SDP. Утім, сайт не мав жодного контакту, крім фейкових акаунтів в Телеграмі. У самій спілці будь-який зв'язок із сайтом відкидають. Фахівці із кібербезпеки радять українським журналістам, блогерам чи державним установам ретельно перевіряти будь-які пропозиції про співпрацю і в разі виявлення шахрайства повідомляти в правоохоронні органи. І понад 2,5 тисячі світових лідерів, політиків і бізнесменів, і другий рік поспіль без росіян. На Всесвітньому економічному форумі у Давосі обговорюють військову та економічну допомогу Україні, нашу повоєнну відбудову і притягнення Росії до відповідальності, а також майбутнє членство України в НАТО, за яке разом із нами готові поборотися і найближчі союзники – Польща та держави Балтії.
Як за рік повномасштабної війни змінилося ставлення світу до цих наших перспектив? Про градус політичної та економічної довіри кореспондентка ТСН Яна Слісарчук. Далі.
Українські діти, чиє життя в постійній небезпеці, віртуальні гості Всесвітнього економічного форуму. Вперше з початку пандемії він відбувається у звичний зимовий час. Другий рік поспіль Україна – головна тема Давосу.
Таке зібрання, як Давоський форум, існує Яким може бути життя у світі, якщо буде дозволено бити з танків по атомним станціям? Як світ хоче досягти кліматичної нейтральності, якщо поки не зупинив навіть спалення цілих міст в Україні?
У Росії немає табу, доносять українські учасники форуму. Варварський удар по багатоповерхівці в Дніпрі. Цьому останній наочний приклад.
А от дивіться, якщо от ми не будемо ліквідовувати, а до прикладу, от, ну, у нас же ж теж багато є українців в Росії, які проживали чи родом з України, переїхали з тих чи інших причин. Якщо, до прикладу, от ми знайшли військового злочинця, який скоїв той чи інший злочин, і ми його викрали з Росії, ми його якимось чином вивезли і вже по нормам закону будемо садити вже в Україні, то такий варіант можливий? Як на це буде реагувати світова спільнота?
О, а це от класний варіант. У мене він теж там лежить запасним. Необхідно, от треба це питання уточнити. Я не впевнений, не буду зараз з впевненістю казати. Чи становить для суду, для українського, важливість, яким чином ця людина з'явилася на території України? Ви правильно кажете, що
Херсон нескорений.
Мережу коригувальників російських ракетних ударів затримала у Дніпрі Служба безпеки України. Це семеро осіб. Їхню діяльність коригував дніпрянин, координував, перепрошую, дніпрянин, який нині мешкає у Росії.
Дякуємо тобі за інформацію.
І справді велика втрата, я думаю, для всієї держави, тому що в одному гелікоптері на той момент перебувало і керівництво Міністерства внутрішніх справ, і так само заступники Дениса Монастирського та іще декілька працівників. Тож справді сьогодні з ними прощаються в Українському домі у столиці.
Ну а зараз подивимося, якою ж погода буде на сьогодні.